Боже, слава Тобі, хвала. А ми Тобі, Господь, вдячні Тобі за те, що Ти дуже сильно нас любиш. Ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні прийшов, щоб нас ще більше благословити. І ми, Господь, готові, ми налаштували своє серце, Боже, щоб і прославляти Тебе, Господь, і взивати до Тебе в молитвах, а також, щоб приймати Слово від Тебе. Ми потребуємо Твоє Слово, Господь, нам потрібні Твої откровення. І тому, Дух Святий, Ти зараз наставляй нас, обучай, снаряжай. Хай Твоє Слово совершає необхідну роботу в серці кожного з нас. Ми хочемо бути доброю почвою. Саме тією почвою, яка приносить плоди во сто крат. І тому говори, учи, наставляй, оживляй, снаряжай і прослався через нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хорошо, слава Господу. Будемо вивчати Слово Боже. Бо не єдиним хлібом живе чоловік, но всяким словом. Амінь. Яке сходить з уст Господніх. І тому нам потрібно Його Слово. Давайте зараз відкриємо послання апостола Павла до Філіп'ян, третій розділ. Прочитаємо з вами відомі нам вірші, <clears throat> тринадцятий і чотирнадцятий. Браття і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося, що лишилося у минулому. Давай повернемось. Є одна річ, якої він завжди дотримується. Чого він дотримується завжди? Дивіться. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Амінь.
Дуже класні слова. Гарний переклад, до речі. Дивіться, апостол Павло, який написав більшість книг в Новому Заповіті, це людина, яка мала успіх в своєму служінні, яка багатько принесла плодів для Царства Божого. І я думаю, що в такої людини є чому навчитися. Амінь? І дивіться, що Павло пише. Що, ребята, я не, не та людина, яка вважає, що вже все досягнула. Надь, включи ще, будь ласка, нам тринадцятий вірш. Я не бажаю, що вже все досягнув. А що насчет нас? Як ви вважаєте, ви все досягнули в своєму житті? Якщо вже, то що нам тут робити? Нам треба вже збиратися на кладовище тоді, правильно? Тут ще ніхто не збирається?
Що не все зробили для Бога.
Ми далеко ще не все зробили для Господа.
Амінь.
Амінь. І тому в ім'я Ісуса Христа хай кожен із нас не думає, що він уже все досягнув піку. Ні, повірте. Ще нам стремиться і стремиться. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Слухайте, це крута річ, якої він дотримувався. Він ніколи не думав про те, що у минулому. Чому? Бо якщо ми будемо триматися за минуле, це буде не пускати нас рухатись до майбутнього. Тому залиште минуле, не тримайтесь за нього, бо воно буде не пускати вас рухатись вперед, стремитися до чогось більшого, вищого. Ми вже про це говорили не раз, що ніколи не живіть минулим. М? Яке б воно не було, хороше чи погане, це повинно лишитися у минулому, позаду. Амінь. Яку б я не бачив і не переживав славу Божу у минулому. Залиште це в минулому. Як би не було круто в дитинстві, а було круто в дитинстві в когось. Може, не всіх. Залиште це в минулому. Чому? Ви не переживете крутість в майбутньому. Бо в дорослому житті також є багато чого крутого.
Амінь. Круто бути дитиною. Повірте, крутіше будь батьком. Матір'ю. Так? Це круто отримувати. Ну, є що крутіше. Давати. І щоб отримати ще більшу славу, ще більшу радість, переживати ще більше откровень, треба також дотримуватись, дотримуватись цієї річі. Не триматись за минуле. Амінь. Не триматись того, що було в минулому. Негативне це чи, може, наоборот, позитивне, гарне, класне. Багацько людей, наприклад, вони тримаються за той негатив, який був в минулому. Їх в минулому образили, над ними надругалися. І вони тримаються за це. Розумієте? Це те саме, що постійно ковиряти ту рану. Вона тільки загоїлась, тільки засохла. Навіщо ковиряти її? Якщо ти будеш ковиряти, знову вона почне кровоточити. Так? І тому мудрість в тому, що не згадувати, не триматись за минулому, яке б воно не було погане і страшне, і болюче. Залиш його в минулому. Життя продовжується. Життя продовжується. Амінь. Треба йти вперед за Господом. А Господь, Він завжди йде вперед. Амінь. Він каже, я той Бог, який творив все нове. Він рухається вперед. І тому, щоб нам рухатись вперед, нам не потрібно триматись за минуле. За майбутнє. А, за минуле. Нам не потрібно тримати за минуле. Ну, другі люди, навпаки, вони пережили хороше в минулому, і вони постійно живуть тим хорошим, но яке було в минулому. Ви вважаєте, що те, що я переживав в минулому, ту благодать, ту славу, то все, що є у Бога? Я вважаю, що ні. В нього є ще більше, чим мене здивувати. В нього є ще більше, що мені дать, чим мене благословить. Амінь. Ну я себе обділяю від цього чим? Тим, що я тримаюсь за минуле. Як було раніше класно, як було супер. Да, це правда, але це залишу минулому. Чому? О, ти не уявляєш, скільки ще крутого, класного Бог для тебе приготував.
Скільки ще радості, благодаті, перемог, нових тебе чекають. Ну, щоб їх пережити, треба відпустити минуле. І тому в ім'я Ісуса Христа, брати і сестри, перестаньте жити минулим, яке б воно не було хороше чи погане. Залиште його у минулому і стреміться, рухайтесь вперед. Вперед. І тому в ім'я Ісуса Христа, хай Бог благословить нас, щоб ми не тримали, не тримали за минуле. Залиште його в минулому і рухайтесь вперед. Так, давайте ще чотирнадцятий. Чи кінець тринадцятого давай прочитаємо. Так, ага. А все. Так, він дотримується такого принципу. Не тримається, що лишилося у минулому, а робить все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. Уявляєте? Оказується, щоб мені досягти мети, щоб мені перейти на новий рівень, вийти на новий, на нову висоту, мені потрібно щось робити. М? Щоб мені оказатися десь, мені потрібно туди рухатись. М? Щоб чогось досягти, мені потрібно робити все можливе. Можливе від мене. Мені не потрібно, що залежить від Господа. Роби те, що залежить від тебе. Амінь. І дивіться, чотирнадцятий. Хто там хропить? Я докладаю зусиль, проспиш. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Я докладаю зусиль, щоб здобути небесну винагороду. Дивіться, я хочу, щоб ми побачили це. Це такі дуже прості речі, але, на жаль, вони не всім віруючим зрозумілі. Невіруючі люди це якось розуміють. І ти бачиш, вони стремляться, покращуються, совершенствуються, докладають зусилля, роблять все можливе.
І вони досягають чогось. Як казав Павло до коринтян. Але вони стремляться, роблять все для тленної нагороди, для тленного вінка. Вінця. Но ми же стремимося отримати небесну нагороду. Ну і повірте, щоб отримати і небесну нагороду, нам потрібно докладати зусиль. Нам потрібно також робити все можливе, що від нас залежить. Тому послухайте, браті і сестри, що нам заважає робити все можливе, що від нас залежить? Лінь? Лінь нам заважає взагалі щось робити. Хтось помилково думає, що те, що повинен зробити я, буде робити Бог. Ні. Бог буде робити те, що для мене неможливе. А те, що для мене можливе, Бог це не буде робити. Це повинен зробити я і ви. Амінь. І тому послухайте, Бог не буде робити за нас нашу роботу. Но Він очікує, що ми будемо її робити, що ми будемо докладати зусиль, що ми, що ми будемо викладати, ну, докладати старання, старатись. А Бог зі своєї сторони буде робити те, що залежить від нього. І тоді ми будемо просуватися все більше і більше вперед і вперед. Но лінь нам буде заважати. Що робити з нею? Протистоять ліні. Протистоять ліні. Бо іначе вона буде тебе гальмувати. Не дозволяти тобі розвиватися. Як себе мотивувати? Дивіться, як мотивував себе Павло. Надь, включи. Я хочу, щоб ви це побачили. Чим він себе мотивував? чотирнадцятий вірш. Ну, ми повертаємося до того. Надь, ми повертаємося до Филип'янів. чотирнадцятий вірш. Я докладаю зусиль, щоб здобути ту небесну винагороду, що Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Він знав, що його чекає що? Нагорода, яку Господь для нього приготував. Но щоб отримати цю нагороду, він розумів, що я повинен докладати зусиль.
Щоб одержати золоту медаль, щоб про тебе говорили всі спортивні канали, і не тільки. Одержати перше місце на якомусь конкурсі. Це круто? Це круто. Ти повинен розуміти цю просту річ, ти повинен докладати зусиль. М? Я не хочу. Ну, сиди, значить, в цій кодрі і співай трьом бабкам. Чи козам. Чи танцюй, чи що ти там робиш, чим ти займаєшся. Но його мотивувала нагорода, яку він... Він що, її бачив? Він не бачив. Но він вірив, що вона його чекає. Цей вінець, яку Господь для нього приготував. І він ради цього вінця, як в синодальному перекладі написано, ради вишнього звання Божия во Христі Ісусі. Вишнього звання. Божого звання в Ісусі Христі. Він стремився вперед. Він бажав більшого, хотів більшого. Розумієте? Поганий той солдат, який не мріє стати генералом, а не офіцером. Генералом. Розумієте? Ви хочете бути генералом? Генералами віри. На жаль, не всі хочуть. Ну послухайте, що ви говорите. А, мені навіщо, мені так. Мені так хорошо. Бо представ, генерал, це, да, великі зірки на погонах, але й більший спрос. Так, це правда. Кому много дано, з того більше й спроситься. Але тому буде і більша нагорода. Амінь. Тому послухайте, браття і сестри, ну я хотів би, щоб Господь благословив нас, ну, прийміть виклик для себе. Ну, бажайте, стреміться до більшого, до вищого, до кращого. Чому? Тому що Бог має щось більше для нас. Амінь. Я в це вірю. Я вірю, що Бог приготував для нашої церкви щось більше, ніж десять людей. Чи двадцять, скільки нас тут нас. Розумієте? Так а чого ж Бог не дає? Послухайте, хватить звинувачити в усьому Бога. Бо Бог дає по силам.
Розумієте? Чого ж Бог, батько називається? Чого ж він мені дає тільки дві з половиною тисяч гривень, десять тисяч зарплата? Чого це? Хорошо. Я готовий дати тобі двадцять тисяч. А як ти будеш з ними розпоряджатися? На що ти їх будеш витрачати? Ти з десяти хоч дякуєш мені? Чи ні? Чи ні? То якщо дати тобі більше, ти і тоді не будеш дякувати мені. Розумієте? Якщо ти зараз думаєш, що це ти все, завдяки тобі, твоїй мудрості, твоїй сноровці, ти такий крутий перець, заробляєш такі гроші. То і тоді, коли більше ти будеш отримувати, ти взагалі тоді возгордишся. І тому це виклик для нас. Ти хочеш більше? Рости в цьому питанні, в фінансовому питанні, чи в, в любому питанні, розумієте? Це виклик для нас. Ви хочете більшого? Ну, прикладайте зусиль, працюйте над цим. В тій чи в іншій сфері, навчайтеся. Розумієте? Бо є щось більше, є щось краще. Знаєте, мене, ну, от поспілкуватися з людьми, особливо які в селі, ну, є винятки. Ну, на жаль, люди, які ось, а є люди, які ніколи з свого села не виїжджали. І у них уява, що ось всі скрізь живуть так, як у нас в нашому селі. Ну, це не так. Ось в моєму селі завжди сварки, матюки, і в когось така уява, значить, всі так живуть. Не всі. Є щасливі сім'ї. Є, де чоловік носить жінку на руках. І не тільки на свадьбу. Таке вже вже старий. Нічого. Хоч на креслі каталки, але буде все одно на руках її катати. Послухайте, є щось більше. В Богі є щось більше для нас. І тому, чи зазирнемо ми туди, чи потрапимо ми туди, залежить від нас з вами. Тому я хотів би, ну, кинути вам виклик. Не довольствуйтесь тим, що є. Ми вдячні Богу за те, що ми маємо, але ми хочемо більшого. І тому те, що було в минулому, залиште в минулому і стреміться. Стреміться до більшого. Для чого? Господи, я хочу, щоб Ти прославився.
Апостол Петро казав, що ми народ вибраний Богом. Да? Ми народ святий, тобто ми відокремлені ним. Для чого? Щоб ми з вами поширювали Божу славу, Його совершенство. Щоб всі люди побачили, що значить бути з Богом, що значить уповати на Бога. А ви знаєте, що значить уповати на Бога? Це значить бути як дерево, яке посаджене біля води. Амінь. Що значить уповати на Бога? Це значить лист твій ніколи не буде в'януть. Що значить уповати на Бога? Ти навіть не відчуєш, коли прийде засуха. Що значить уповати на Бога? Це завжди приносить плоди. Це значить бути результативним. Амінь. От що значить уповати на Бога. І я хочу це показати всім. Через свій приклад, через своє життя. Це виклик. Люди безбожники, вони думають, що вони боги, вони уповають на себе, на свою плоть. Но ми ж та повинні знати, що чекає людей, які на себе надіються. Вони живуть в проклятті. Розумієте? І ми їм повинні показати, ей, ребята, ні, це неправильно надіятись на себе. Це тупіковий план. Уповай на Бога. Бо це круто. І тому в ім'я Ісуса, ну, забажайте, ну, прийміть цей виклик, прославляйте Господа, бо саме для цього Він нас обрав. Розумієте? І тому, ну, ставте перед собою цілі і стреміться до них.